Книга Левит, глава 1. І кликнув Господь до Мойсея і промовляв до нього з скинії заповіту, говорячи: Промовляй до Ізраїлевих синів, та й скажеш до них: коли хто з вас принесе жертву для Господа зо скотини, то з худоби великої й худоби дрібної принесете вашу жертву. Якщо жертва його цілопалення з худоби великої, то нехай принесе його, самця безвадного, нехай приведе його до скинії заповіту, щоб він був уподобаний перед лицем Господнім. І покладе він руку свою на голову цілопалення, і буде йому дано вподобання на очищення від гріхів його. І заріже він ягня перед Господнім лицем, а Ааронові сини, священики, принесуть кров і покроплять тією кров'ю на жертівника навколо, що при вході до скинії заповіту. І здере він шкуру з жертви цілопалення, і розітне його на куски його. І дадуть сини священика Аарона огню на жертівника, і покладуть дров на тім огні. І порозкладають Ааронові сини, священики, ті куски, голову та товщ на дровах, що на огні, який на жертівнику. А його нутрощі та голінки його обмиє водою, і священик усе те спалить на жертівнику, це цілопалення, огняна жертва, пахощі любі для Господа. А якщо його жертва з дрібної худобини, з овець або з кіз на цілопалення, то нехай приведе його безвадного самця і заріже його на боці жертівника на північ перед Господнім лицем. І покроплять сини Ааронові, священики, кров'ю його на жертівника навколо, і розітне його на куски його, голову його і товщ його, а священик порозкладає їх на дровах, що на огні, який на жертівнику. А нутрощі та голінки обмиє водою, і священик принесе все це та й спалить на жертівнику. Це цілопалення, огняна жертва, пахощі любі для Господа. А якщо цілопалення його жертва для Господа з птаства, то нехай з горлиць або з голубенят принесе жертву свою. І принесе її священик до жертівника, і проб'є йому нігтем великим голову, та й спалить на жертівнику, а кров його буде вилита при стіні жертівника.
І здійме його воло в пір'ї його, і кине його при жертівнику на схід на місце попелу, і роздере його між крильми його, але не відділить їх. А священик спалить його на жертівнику на дровах, що на огні. Воно цілопалення, огняна жертва, пахощі любі для Господа. Амінь.